Цей неймовірний український бізнес просто вражає кожного дня. Сьогодні я приїхав не кудись, а саме в Гостомель. Ось це місто-герой. Так виглядає деякі будинки, куди прилетіли ракети цих російських загарбників. Але місто відбудовується. І ось дивіться, яку красу поруч будують українські підприємці. І ось цю красу я приїхав не просто так, а в грумінг-салон, такий мімішний маленький бізнес, який сьогодні, ви подивитесь, вже працює, вже відкрито в цьому маленькому містечку. І давайте спочатку познайомимось із власницею цього салону. Ольга, добрий день.
Доброго дня.
Назва просто чудова у вас. Фабрика пухнастих зірок. Маленький такий грумінг-салон, дивіться, це просто салон краси для отаких от мімішних створінь пухнастих. А скільки метрів у вас тут?
Всього двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Ось, будь ласка, таке приміщення. Тут така лаунж-зона, можна піднятися, подивитися, що і як.
І гарний вид зверху.
О, фотозона для цих зірочок пухнастих. Тут можна і фотографувати, будь ласка, відпочивати власникам і власницям своїх собачок і дивитися зверху, що там відбувається. Так, Ольга, е, ну, перше питання, як завжди, я запитую наших героїв наших відео, це де і як е, застала вас війна і безпосередньо ваш бізнес, саме де він перебував і що було. Це ж салон новий, ми до, про історію до нього ми ще повернемось, але спочатку, де ваш був перший бізнес, чи перший салон і як ви зустріли війну з цим бізнесом?
Перший біз-, перший салон є і досі, місто Київ, район Виноградар, біля Т Р Ц Ретровіль.
О, веселе місто. Туди теж прилетіли ракети.
Веселий. Да. Там я давно в тому салоні три роки, у мене є клієнти, і як і всі, у мене було багато роботи на двадцять четверте лютого, і як і всі, я не вийшла на роботу, бо почалася війна. А, на жаль, це було дуже страшно, тому що не розуміли, як воно буде. Інструмент, який, і обладнання, яке дорого коштує, все залишилось в Києві. І не розумілось, як і що буде далі.
Ви самі жили в Гостомелі?
Сама я залишилась на той час, війну зустріла в Гостомелі біля, да, аеропорту Антонова, де і бачила я початок цієї всієї війни. Три неділі я була в окупації, Поки не дали одинадцятого березня, не дали зелений коридор, і ми змогли виїхати до наших найкращих друзів, які нас приютили з нашим, з нашими песиками, з нашими котиками, зі всіма. Вони нас приютили на час, скільки треба було. Але, але е, люди в Києві дзвонили.
Тобто Київ, незважаючи на те, що всі начебто поїхали, все ж таки були клієнти і були, були пухнасті клієнти теж.
Були, були. Е, були. Багато грумерів і людей, у кого діти, звичайно, поїхали. Люди-собачники, котрі розуміли, через кордон їх не пропустять, бо прививки не викрив, багато залишилось.
Угу.
І тому люди дзвонили, що вкрай вже весна, треба. І
Ваш салон в Ретровілі не постраждав?
салон не просто постраждав, але коли був прильот, і за комендантської години я в салоні ночувала і якраз попала в ту ніч прильота.
Угу.
Але це ніяк. Після Гостомеля мене це ніяк не злякало. Я просто вийшла, зняла, що там залишилось, дочекалась ранку і знову поїхала до друзів.
А перші клієнти після початку в лютому, перші клієнти з'явилися вже коли?
А вони вже дзвонили.
Коли?
Я розуміла, що треба виходити. Якщо я не, не планувала працювати, а у друзів сидіти, бо сімдесят кілометрів в одну сторону через блокпости, я їхала на роботу, ну, десь дві години.
Тобто в березні вже у вас були в Ретровілі перші клієнти?
Да. двадцять восьмого березня в мене вже були перші клієнти, раді яких я поїхала.
Супер, супер.
А приліт десь так і був в кінці березня. У мене тільки трошки постраждали вікна, бо салон на першому поверсі, чотириста метрів просто звуком все вибило, але швидко замінили. Ну, були невдобства, бо треба було ходити через чорний вход. Були незручності, але нічого не лякало, ні тривоги, ні те, що стекла дрожать, ні те, що машини кричать. Все одно повітряна тривога, я все одно залишалась в салоні і стригла, поки не зроблю свою роботу.
Що було далі? Якось клієнти збільшувалися, їх кількість зменшилася.
Е,
Оцей рік, півтора вже, поки йде війна.
Старих клієнтів стало десь наполовину менше, але а, у Київ поїхав з дітьми, так.
Все ж таки пої... поїхали, так?
Але в Київ почали приїжджати люди Херсон, Запоріжжя, е, які їхали на Львів.
З собаками своїми, так? Угу, угу.
І вони або залишали, перестриглись у мене, або, або в Києві залишались, або Мимо їхали на Львівщину і далі, а вони розуміють, там в тридцять-сорок євро стрижка собачки.
Угу, угу.
І вони стриглися в Києві або у Львів і їхали з ними далі.
До речі, щодо грошей, скажімо так, і бюджетів. Якщо порівнювати з довоєнним часом, ось цей рік, він провал, чи, чи ви вже вийшли на до, довоєнні часи? Ну, навіть не називаючи обсягів в грошах, просто як, як ви відчуваєте, як власник?
А, е, як власне, із-за війни дуже багато грумерів поїхало з дітьми за кордон, нехватка грумерів. А за цей рік в свій штат я взяла ще три людини.
Угу.
Тому бізнес, він розширяється, але він сезонний.
Розширяється.
Да, влітку роботи багато на всіх, але зима і ось, наприклад, серпень, як зараз, вже перестриглись, не заросли, то вже такі, вони вже такі пусті.
Угу. Тобто, дивіться, ми за-, зараз знаходимося в новому абсолютно грумінг-салоні, який ви відкрили вже не в Києві, Ретровіль ще існує.
Аж, да. Да. Да.
Ви вирішили розширити бізнес і ось відкрити в такому житловому комплексі новому, який ще будується, щось таке новеньке. Чому тут і чому розширення саме в Гостомелі? Чому в Києві ще один не відкритий? Там же ж більше, більше, більше клієнтів, здається, так, столиця.
А, дивіться, в Києві я відкрила, тому що я там раніше поруч жила. У мене там була квартира. Тому я відкрила поруч салонів. Клієнти мене дуже люблять, йдуть на моє ім'я, тому салон я залишила. Я продала квартиру і купила за рік до війни біля аеропорту будинок в Гостомелі.
Джекпот, джекпот.
Джекпот, да. І коли це все трапилось, почали Гостомель восстанавливати, і я зрозуміла, я теж хочу. Тому що я тут живу. Тепер е, моя батьківщина в Гостомелі, і я теж хочу його підіймати, давати людям роботу, і щоб люди тут хотіли жити. І як саме, так і з песиками.
А ви відкрили цей салон на власні кошти чи звертались до якихось інвесторів, банків, грантів?
Е, у мене, власне, було приміщення. Мені повезло, я його встигла купити до війни.
Угу.
І все. Е, у мене не було грошей на обладнання, тільки на ремонт. І у мене багато друзів були, котрі, як кажуть, прийшов час. Бо двоє друзів якось в один період, в одну просто неділю, сказали, що зараз дають грант для маленьких підприємців підіймати маленькі міста.
Хто дає?
Дає держава, е, програма «Дія».
Угу. Mm, супер, то ви по, по цій програмі самі зареєструвались і подалися на цей грант.
Так, так, так. Е, з першого разу не вийшло, але вийшло з другого разу. Головне не здаватись.
Клас!
Мати ціль.
Любі глядачі, дивіться, це, це жива людина, жива людина, яка реально існує.
Мати мрію.
Ось, будь ласка, це Ольга, яка подалася на грант в Дії, да, і отримала його, і змогла, ну, далі розвивати свій бізнес. Це, тобто це реально.
Це реально. Зараз це реально.
Супер, супер.
Е, да, якщо б не цей грант, то може я б ще відкладала би цю мрію, поки не закінчиться війна. Але, ви знаєте, коли двоє людей тобі кажуть, що дають, і ти розумієш, значить треба брати. Бо не зря ця інформація до тебе дійшла. І до мене навіть дійшли люди, котрі мені допомогли в цьому. Ось так все склалося.
Тобто все, всесвіт допомагає, це круто. От дивіться, я хотів би завершити наш репортаж якоюсь вашою порадою щодо того, чи варто зараз, ну, війна ще не закінчена, невідомо, що там буде завтра.
Все допомагає, так.
Кожен день якісь прильоти, обстріли і смерті по всій нашій країні. Але підприємці, такі як ви, ну, незважаючи ні на що, все роблять. Ось, будь ласка, такі маленькі пухнасті клієнти до вас приходять. То яка ваша порада? Чи може ще перечекати є сенс? Чи все ж таки треба вже починати власну справу, якщо хтось е, ще вагається? Е, які перші кроки? Як от, ну, надихніть?
Не скажу точно, начебто, начебто, Роберт Кійосакі колись сказав в своїй книжці, що коли економічна криза або війна, це гарний час для чогось нового. На той час я це не розуміла, а на цей час мені прийшла ця думка. Це дійсно так. Коли почалася війна, я не буду казати, що завдяки війні, це не гарна формулювання, але завдяки цій ситуації треба відкривати бізнес. Дуже багато людей уїхало, поїхало з України. Зараз дуже багато не вистачає робочої маси. Зараз дуже не вистачає маленьких ФОПів. І оце мене зараз, із-за того, що не було, я просто ще в Києві почула, що нема грумерів дистрикти, і люди нові йдуть, і я беру і беру людей до себе, бо багато роботи, я зрозуміла, треба зараз відкриватись, тому що в цьому є попит. І, по-друге, якщо б не така війна і не така ситуація, не давали би гранти. І моя мрія саме в Гостомелі відкритись теж ще б відклалась.
Тому піднімаємо попи і йдемо до своєї мрії.
Починайте.
Все можливо.
Супер, Ольга. Ольга, дякую, дякую вам. Хай Гостомель розквітне і щоб вас салон завжди просто сюди люди якомога більше приходили і, звичайно, приводили своїх отих пухнастих вже таких зірочок, які дійсно е, потребують ваших послуг.
Зірочок. Дякую, дякую, що заглянули до нас.
Всього найкращого!